Не дочекайтесь. Це неможливо гарно. Навіть не буду питати. Пробач, лама. Ура! Крем-брюле. Пішла на розворіт.
Привіт! Це спецвипуск про секонд-хенди та інші пригоди з міста Осака. Зраночку приїхала в музей, а він, окрім того, що мініатюрний, хоча виглядав оманливо великим, так там ще й нічого не можна було знімати. Тож після 15 хвилин сумних блукань я вирішила перекусити та зробити тур по секондам.
Сьогодні на обід найсмачніший молочний чай, потім якийсь салат холодний з креветульками і щось схоже на Наполеон. Приблизно $5. Передача називається «В примірочній Олі Лаврік». Що буває, коли приходиш в секонд-хенд за маленьким кошельочком? Ой-ой-ой-ой, зараз буду обирати. От такий у мене вибір. Ну, це не практично. Занадто волохато. Червоний колір. Не люблю. Добре, вже краще вибірка. Тут пінгвін. Добре, пробач, лама. О, яка краса. Я думаю, що це програє все-таки. 5 фіналістів. Це занадто товстеньке, це занадто звичайне, а це навряд чи я буду носити, тому що, незважаючи на те, що це вишиване і гарне, але все-таки кольори не дуже мої. Да й кишеньки, напевно, що не зовсім в моєму стилі. Тепер буду думати. Я ще отаке знайшла, але все-таки, напевно, сюди влізуть тільки монеточки. Вибір зроблено найтонший і найлегший, і найстильніший.
У Японії дуже популярні магазини швидкої моди, досить якісні та недорогі. Передові – це Uniqlo, GU та Zara. Покажу свої знахідки та розкажу, як продовжити життєвий цикл речей. Ходити по секондах та задумуватись частіше над швидкою модою. Це феномен, який стає все більш проблематичним у світі сучасного споживання. В цьому контексті секонд-хенди є важливою альтернативою. Купуючи вживані речі, ми зменшуємо попит на нові товари і сприяємо зменшенню виробництва, викидів та забруднення.
誠にありがとうございます。続きごゆっくりとお買い物をお楽しみくださいませ。
Я тішусь, що у Gen Z секонди є абсолютною нормою, тож людство рухається в хорошому напрямі. Моя особиста любов до тріфтінгу будується на унікальності товарів. Я хочу знаходити речі, яких ні в кого немає, чудернацьких кольорів, текстилів та форм. Ніяка Зара не дає такого відчуття насолоди, як відшукати якусь вінтажну одежинку, приміряти і запригати від щастя від крутої знахідки.
Виявляється, тут була окрема поличка для кошельочків. Боже мій, що робить? Заново оце сюди пірнати. Ну, все почалось.
Такі секонди — це, звісно, мрія. Можна на весь день тут застрягнути. Навіть не буду питати. Боже, така cute-cute просто. Але мені здається, що я в неї вже не влізу. Та й, напевно, буду себе відчувати як підліток. Не те, щоб я і так себе не відчуваю як підліток, ну це таке.
富士西宮店にご来店いただきまして誠にありがとうございます。おります。今日のトイレアレンジ
Це на день вчителя отаке одягають. Не підходить. Свято вчителя вже другий день святкуємо. Оце мені подобається. Таке вже більш техноклуб, але я не розумію, що це за дірки такі. Для чого це? Ну і в цілому вона така величенька, величенька, пузо видно трошки. Добре, що я пробую перед купівлею. Дуже великі ці рукави. Взагалі хороший орнамент. Сіточка, як я люблю, але не для мене, не сьогодні. Не готова я таке носити.
お気に入 り 予定も の でございましたら、ぜひ当店 までお 持ちください。
Напевно, якщо б в офісі працювала, то було б симпатично, але не дочекайтесь.
本日ご来店いただきまして誠にありがとうございます。続きごゆっくりと。
А оце вже чисто для мене. І прозоре, і блискуче, і не дуже прямо, щоб все видно, що там під низом. А в цьому я прийшла, і мені це подобається найбільше, серед всього, що я переміряла. Але срібну сіточку візьму. Що таке Осака? Це якісь безкінечні вулички з магазинами, з різним вінтажним одягом, що мені дуже подобається. Але є проблема. Грошей то не так багато. Брендовані кросівочки, одяг, понти всякі, бренди. Це все цікаво людям.
На прикладі цих папужачих товарів покажу трошки гарних рандомних речей з магазинчиків центра. Це мультяшні пакетики чаю. Таким як я, все одно який смак. Я обиратиму наймилішу обкладинку. А це я шукала гарні палички, але якось так вийшло, що всі варіанти були чи звичайні бамбукові, як в Україні, чи такі, з яких японці будуть хіхікать, тож в кінці кінців я не взяла нічого. Шкарпетки і чебурашка без коментарів. Скляні фігурки з дитинства. Як завжди, багато товарів, призначення яких я не знаю, але дуже гарні малюнки. Також зображення голих жіночок в стилі аніме шукати довго не треба. Хай вас Бог милує. Будь-які хобі можна підтримати одним походом в такий магазин. Я, наприклад, знайшла свій ідеальний рюкзак на майбутнє.
Шопінг в Японії не закінчується. Сьогодні я просто чудову сумку собі здобула в таких улюблених кольорах Universal Studios Japan. Хто не знав, тут є цілий здоровезний комплекс Universal Studios, але там дуже багато людей, дуже великі черги, тому я туди не піду. Ну і ще тому, що воно коштує, здається, $50. Але таку гарну сумочку, звісно, що не можна було не взяти. Ціна 50 євроцентів. Ну і, звісно, окрім важливих речей, як крем для рук та наліпки з покемонами, я купила прекрасний сет наліпок, про який давно мріяла, і також всього лише за 50 євроцентів. Зараз покажу. Я не знаю, як виразити свою радість, наскільки я люблю такі маленькі, міленькі штучки. Це просто знахідка якась. Я не знаю, де ще я б раділа б, ну, настільки гарним наліпкам. Ну, це неможливо гарно. Постійна рубрика «Гроші, денюжки, монеточки». Мені подобається, що як в Норвегії є такі дірочки та квіточки гарні. 500 єн – це десь 3 євро. Паперові грошики також симпатичні, особливо тому, що тут гора Фуджі.
Повертаємось в центр міста, щоб погуляти серед хмарочосів, подивитися, хто куди прямує після роботи та, найважливіше, потрапити в головний район стрітфуду та спробувати різні японські дивинки. А завершити все це, ніколи не повірите чим, вечерею суші. До речі, навіть іграшки для дітей також роблять в формі суші. Звичайні для нас продукти в Японії дивуватимуть. До речі, не забуваймо, що Nestle – це спонсор війни. Не купуйте бренди, які досі працюють на країну ворога. Маленькі перекусончики існують в усіх формах та упакуваннях. Моє улюблене – це холодні молочні чаї.
Їжа прямо перед вами. Ви просто замовляєте отак от і сидите, і чекаєте, коли повара вам все приготують.
А тепер до важливого – гігатунець, що важить 112 кілограмів.
Try to communicate because a half of them is a foreigner, right?
В них получилось! Ура!
端じゃない、真ん中持って真ん中。
Черговий конвейерний ресторан. Я взагалі ні про що не жалкую в цьому житті. Ну настільки красиво. А знаєте, в чому краса? Що тут ще є крем-брюле. Ну ви уявіть собі, ну що ще треба для щастя? Ну я знаю, що треба, але мене Ютуб забанить за те все, що я хочу сказати. Це те, заради чого я прийшла. Вугор. Вугарьок. Вартість $2. It's okay.
Really? Your food?
Працює система так, тобі дають номерочок, твоя машинка сюди приїжджає, зараз вона викатиться на цьому прекрасному місці, автоматично розвернеться носиком до виходу. Ой, машина, перепрошую. Приїхала машинка і давай пішла на розворіт. Отак. Отак, все легко і просто. Подивіться, як побудоване місто. Маленькі квадратики. Після чудового вечору каучсерфінга зустріли купу людей, посиділи в барі, попили улунг-чай, їдемо додому. Я не знаю, чи відео передає, але кількість світлофорів, як в Борисполі, кожні 50 метрів.